шістнадцять поранених людей та десятки побитих житлових будинків. Такі наслідки чергового масованого обстрілу Запоріжжя. По місту ворог завдав тринадцять авіаударів. За попередніми даними, росіяни знову атакували кабами. Протягом дня в обласному центрі розбирали завали та ліквідовували наслідки ворожих обстрілів. І більше про ситуацію в місті та як запоріжці витримали ще один день російського терору. Репортаж Інни Гогой.
Зранку все Запоріжжя прокинулося від вибухів. Ворог завдав по місту тринадцять авіаударів. Внаслідок обстрілу у цій багатоповерхівці обвалився цілий під'їзд. З-під завалів рятувальники дістали постраждалу жінку. Її завалило плитами та будівельними конструкціями.
Рятувальники за допомогою спеціального обладнання змогли деблокувати жінку і винести її на поверхню. Крім того, що вони проводили пошуково-рятувальні роботи, вони здійснювали психологічну підтримку, аби жінка не втратила свідомість. В такі моменти це дуже важливо.
Потерпілу шпиталізували у важкому стані. Загалом поранення дістали шістнадцять людей. У місті весь день ліквідують наслідки ворожих обстрілів. Біля понівеченої багатоповерхівки рятувальники розбирали аварійні конструкції, комунальники разом з волонтерами прибирали сміття й латали вибиті шибки. Вероніці та її чоловіку Артему із заблокованої квартири, що перетворилася на пастку, допомогли вибратися сусіди. Від вибухів подружжя ховалося в коридорі.
Ми, ми спали, ми прокинулись після першого вибуху і пішли до коридору. І вже сиділи, сиділи там, до вже як бачимо, просто стіни на нас летять.
Нині Вероніка міцно притискає до себе кішку Меган, яку допомогли дістати із потрощеної оселі. А її чоловік збирає на подвір'ї бодай якісь вцілілі речі. В одну мить подружжя втратило геть усе. Машина згоріла, квартира майже зруйнована.
Зал сильно понівечений, балкона немає, спальня більш-менш, кухня постраждала. Ну, це поки, поки все. Все в обломках, дуже багато стекла.
Внаслідок обстрілу вщент зруйнованої приватні домівки. У будинку пані Марини повністю зірвало покрівлю та повибивало усі шибки. У мить вибуху жінка була вдома зі своїм десятирічним сином. Усі разом ховалися за диваном. До імпровізованого сховку кішка притягла і своїх кошенят.
Відсунули диван, дістала нижню нишу, сина під диван, сама за диваном. Після першого вибуху я відсунула диван і туди, тому що тут дві стіни, тут дві стіни, а тут все скло.
Марина каже, це і врятувало їм життя, бо після вибуху скло полетіло в кімнати. Нині жінка намагається бодай якось залатати побитий будинок, бо виїжджати нікуди не збирається. Обстрілами у місті зруйновано десятки багатоквартирних та приватних домівок.
Всім мешканцям, які постраждали, наразі буде надана допомога від наших соціальних служб та наших міжнародних донорів.
На місцях розгорнуто мобільні пункти допомоги. Там запоріжці можуть залишити заявку про пошкоджене житло та дізнатися про подальшу допомогу. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.